чотириста, дівчата. Дивимося далі. Ось такі, дивіться, гарненькі, дуже приємні до тіла. Це тільки, дівчатка, ми їх отримали. Ось. Тут також, дівчата, будуть ось такі на кишеньках метелики, дивіться. Отут на окантовочці, на шийці також отакий собі буде малюночок. Ціна чотириста гривень. З п'ятдесят, ось, з п'ятдесят четвертого до шістдесят другого. З об'єма сто п'ятнадцять можна брати до об'єма сто шістдесят. У мене ось зараз, якщо може кому треба, п'ятдесят восьмий розмір. Будь ласка. п'ятдесят восьмий. Може кому треба щось поміряти. Всі дівчата ці халатики йдуть на змійках і рукавчатко в них середньої довжини. Ви бачите, так? І дівчата, всі вони йдуть з тим поясочком, яким ви просто ззаді затягуєте. Артикул саме цієї моделі, дівчата, такого малюнку буде в нас такий. Щас. тринадцять двадцять дев'ять. Зайчики, тринадцять двадцять дев'ять. Ціна халата чотириста гривень. Дівчата, з об'єма, ще раз давайте, з об'єма сто п'ятнадцять по сто шістдесят груди. Це